І так, добрий вечір, ми з України, і сьогодні починаємо прямий ефір на тему бот-, ін'єкції ботулотоксину. В нашому випадку мова буде йти про ін'єкції диспорту. Що хотіла б вам про нього розповісти? Після нашого минулого ефіру прийшло багато запитань на, на тему цих ін'єкцій. Людей вони дуже цікавлять і в певному разі можна сказати, що це одні з самих найпопулярніших ін'єкцій у нашій клініці Бурдова Центр. І зараз я хочу трошечки більше розповісти про них, що це за ін'єкції, що вони роблять, для чого їх роблять, у якому віці можна їх робити, які є показання, а також протипоказання для цієї процедури. І як довго е, триває ефект після цієї процедури. І так, почнемо. Якщо ви будете мати якісь е, запитання, можете писати їх у ефірі, і я згодом, якщо на них не відповім, то відповім після того, як все розповім. І так, по-перше, що це таке Диспорт, препарат Диспорт, і що це таке ботулотоксин? Диспорт – це такий препарат, який містить у складі активну діючу речовину, це ботулотоксин. Ботулотоксин таке, насправді здається, що дуже страшне щось, але це токсин, який е, зазвичай у, у нашому житті, у медицині е, зараз, ми дуже часто використовуємо навіть у практиці педіатрії, коли у наших е, маленьких діточок є якийсь гіперспазм м'язів, то використовують цей токсин і колять його набагато у більших концентраціях і дозах, ніж ті, які ми використовуємо у практиці косметології. Тому це зовсім-зовсім нічого страшного у цьому немає у використанні. Для чого, що це таке? Є декілька ботулотоксинів. На даний момент у, у нас в Україні сертифіковано лише три токсини. Це ботокс, Диспорт та Ксеомін. Це три токсини, які містять одну і ту ж саму діючу речовину, це ботулотоксин типу А. Але чим вони відрізняються? Це різні е, страни і фірми, які виготовляють ці токсини, е, тому що е, Диспорт виготовляється у Великобританії, і його у нас на ринку представляє така компанія, як Ipsen. Ботокс – це американська компанія Allergan, і Ксеомін – це новий токсин німецького походження компанії Merz. Ці токс... Перший був у нас Зараз перші винайшли і почали використовувати ботокс, звичайно. Наступним став Диспорт і алерганівський ксеомін – це вже токсин нового покоління, який більш очищений і він не має білкових фракцій у суставі, тому вважається, що він менш алергенний. От, але це такий дуже молодий токсинчик. У нашій практиці в Бурдова Центр, як зазвичай, ми використовуємо Диспорт. Він вже себе дуже добре зарекомендував. Ми знаємо цей токсин, тому що використовуємо його вже, ну, я у своїй практиці використовую його вже більш ніж десять років, тому це дуже такий довготривалий термін, і я бачу у моїх клієнтів, скільки він тримає, скільки тримається ефект. Я можу предсказати, <laughs> як він себе поведе у того чи будь-іншого, чи іншого клієнту, яку дозировку використовувати і у які зони його колоти треба. От. Ботулоксин – це насправді речовина така двояка. З однієї сторони, вона безпечна, коли вона у руках справжнього фахівця. Якщо її буде використовувати не дуже кваліфікований спеціаліст, то можна накоїти багато неприємних подій, ну, які будуть, як мінімум, це може щось перекоситися на лице, але, або ну, визвати якісь не дуже гарні реакції, про них ми не будемо зараз розповідати. Сподіваюся, що усі ви ходите до дуже добрих фахівців, і вони знають, що роблять, і можна бути впевненими у результаті. От. Кому треба його робити, цей ботулотоксин, і е, коли показано робити ці процедури? Значить, можна його робити в період вже після, ну, скажімо так, його використовують у практиці педіатрії, це роблять його нейрохірурги, використовують у косметології, як правило, вже в період після двадцяти-тридцяти років. Або можна молодшим нашим клієнтам його використовувати, але це тільки по показанням. Які ж, які ж ті самі показання? По-перше, це мімічні зморшки. Як діє ботулотоксин? Це токсин, який блокує передачу нервового імпульсу до наших м'язів. Тобто, наприклад, ми бачимо сонце. Щось у мене дуже слабий зв'язок. Чи ви бачите мене? Скажіть, будь ласка, ефір йде чи притормознув? Якщо можете, лайкніть, щоб я побачила якийсь хоч щось, чи помашіть мені, щоб я знала, що ефір йде.
О, є е, запитання, тобто я бачу, що ефір йде. Так, як зрозуміти, що спеціаліст дійсно знає, що він робить клієнту, як довіряти, на що звернути увагу? Так, це я зараз відповім. Спочатку я розкажу вам, як він діє. Тобто ми бачимо сонце, і е, у відповідь ми хочемо схмуритись, заплющити очі. І що то происходить? У нашому мозку виробляється нервовий сигнал, який йде на наші м'язи. І у відповідь на цей сигнал наші м'язи скорочуються. Коли ми колемо ботулотоксин, цей, ця передача нервового імпульсу, вона припиняється, і на наші м'язи цей нервовий імпульс не поступає, і тому наші м'язи не можуть скоротитися. І внаслідок цього ми не робимо тих мімічних зморшок. Так воно робиться. Але через деякий час наша мімічна активність потім знову восстанавлюється, тому що усе у нас відновлюється, в тому числі і ця відповідь. Тому дія ботулотоксина триває десь у середньому біля півроку. По інструкції препарату вона діє чотири місяці, але, як правило, ці ін'єкції ми робимо раз у півроку нашим клієнтам, деякі з них приходять навіть раз у рок. Ну, є такі, які дуже активно займаються спортом або приймають якісь вітамінні комплекси, або у них дуже швидкий обмін речовин у організмі, і тому у них це е, восстанавлюється дуже швидко, і вони роблять ці ін'єкції раз у чотири місяці, але це дуже рідко буває. От. Як зрозуміти, що спеціаліст дійсно знає, що він робить клієнту? По-перше, ми йдемо на ці серйозні процедури тільки до спеціалістів, яких ми знаємо. Але ми знаємо особисто, ми знаємо, що це дійсно медпрацівник, який має медичну освіту, який пройшов усі курси, який робить цю процедуру. Дуже добре, коли ви бачите результат у ваших якихось друзів, він вам подобається, і ви йдете до того ж спеціалісту. Також ви можете попросити спеціаліста, щоб він показав вам свої дипломи, показав диплом про медосвіту, показав також диплом про те, що він пройшов курси по ботулінотерапії. Це дуже важливо, тому що це така процедура, яку вчаться робити не одразу. Тобто людина може пройти одне навчання, але після цього ще треба багато практики. Коли він буде практикуватися, він буде знати, як дійсно діє цей токсин. Тому що три різні токсини, і у кожного з них є своя специфіка дії, специфіка дозування, а також протокол виконування. Тому Ми дивимося у спеціаліста, коли він усе це закінчив. І якщо ми бачимо, що він дуже такий собі, скажімо так, тільки, тільки но отримав цю бумажку, що він пройшов навчання, рекомендую трошечки почекати і піти, коли в нього буде вже якийсь досвід. Краще за все, коли це спеціаліст, коли, який давно працює у цій сфері косметології, працює з тими препаратами, ви знаєте особисто клієнтів, які вже робили ці процедури у нього, і коли вони і ви також задоволені результатом. Який результат після цих процедур? Це усуваються зморшки, тобто я собі колола у минулий мій час приїзд в Одесу, коли усі розійшлися з клініці, вже нікого не було, але мені треба було сліду, слідуючого ранку від'їжджати до Польщі, і прийшлося, я була змушена зробити ці ін'єкції собі сама. Ось я зробила, трошечки ще є активність, але може доколю, а може не буду доколювати. Ось, якщо бачите, лоб вже такий гладенький, глаз, очі також. І ось тут трішки є активність. Але я люблю, коли лице залишається живим. Не люблю зовсім, коли це не жива така з відсутньою якоюсь мімікою обличчя. Тому завжди, коли я колю, я запитую своїх пацієнтів, що вони хочуть. Якщо вони також полюбляють таке живе обличчя, то ми колемо не дуже багато препарату. Якщо люди люблять, щоб воно було таке кам'яне обличчя, без якихось ознак міміки, можемо зробити і так, але це досить-досить рідко. Тому що, ну, як правило, усі люблять все ж таки живу якусь активну міміку. Хай вона буде не дуже активна, щоб не визивала цих зморшок, але щоб лице було живим. От. Потім я ще, може, сподіваюся, що змонтую це відео, де я сама себе колола. Я його дуже питалася записати, може це вийшло не дуже гарно, але <laughs> таке собі цікавеньке, думаю, буде. Так що чекайте, скоро, дуже скоро воно з'явиться, я таки до нього доберусь. От. Повертаємося до нашого ботулотоксину. І так, ми розібралися, кому ми його колемо, для чого. Хочу також сказати, що колемо ботулотоксини і дівчатам, і хлопцям, тобто ці ін'єкції роблять і жінки, і чоловіки. Тут немає такого поняття, що це тільки жіночі ін'єкції. Навпаки, наші чоловіки роблять, скажу вам по секрету, не також та й багато ін'єкційних процедур, ну, у нашій клініці. Але якщо і роблять, то одна з найпопулярніших процедур з ін'єкційних це і з ін'єкційних це і є ін'єкції диспорту.
Тобто не усі чоловіки, яких ви можете бачити на вулиці або десь на роботі, натурально красиві і без зморшок. Іноді це за допомогою косметологів происходить, а ви навіть і не помічаєте. Вот. Що, як треба підготуватися на процедуру і кого ми з наших клієнтів можемо брати на неї, кого не можемо брати. По-перше, обов'язково клієнт потрібен бути у повному, повному стані здоров'я. Він не мусить хворіти якимись О Р З, О Р В І, ніяких захворювань у стадії загострення у нього не має бути. Також ми питаємо його, чи приймає він якісь вітамінні препарати, або антибіотики, або гормональні препарати. І взагалі, що він приймає на даний момент. Краще за всього, якщо він нічого не приймає, тому що вітамінні препарати можуть зменшувати дію токсину, також і антибіотики, і також деякі медичні препарати також можуть зменшувати дію препарату, і він може просто-напросто не взятися, і ви просто, ваші кошти будуть потрачені, але ефекту ви не отримаєте. Тому дуже обов'язково, по-перше, прояснити, що ви приймаєте. Сподіваюся, що нічого і ви у доброму стані здоров'я. Також, як правило, ми не робимо ці ін'єкції у стані вагітності або годування груддю. Не можу сказати, що вони якось погано діють на вашу дитинку, вашу дитинку, але ці дослідження ніхто не проводив, тому ми не ризикуємо, по-перше. А по-друге, жінка, яка знаходиться в стані вагітності або годування, в неї декілька інший гормональний фон. І на фоні цього зміненого гормонального фону вона також може не отримати цей результат, який зазвичай вона отримала від цієї процедури. Тому їм також ми не робимо. Вот. Також не робимо людям із сахарним діабетом, як правило, тому що в них не дуже добре згортається кров, у них є деякі особливості в організмі, тому ми також їх, як правило, не ну, я знаю, колеги деякі беруть таких клієнтів, але ми стараємося не брати, тому що по, по інструкції не бажано їх брати. Ось, і є деякі особливості у стані здоров'я, які ми вже прояснюємо у нашій індивідуальній консультації, коли безпосередньо перед процедурою ми опитуємо нашого клієнта. От, скільки процедура дуже швидка. Тобто ми, по-перше, вмиваємо обличчя, обробляємо її дезінфектором, потім робимо розміточку таку, тобто я розкреслюю лінії безпеки, щоб колоти куди потрібно. Роблю розмітку, куди і скільки точок, крапок вколу буде. Це дуже полегшує нам задачу. І самі ін'єкції займають, ну, близько п'яти хвилин, це максимум. Деякі клієнти приходять до мене у обідню перерву, зробили ці процедури і побігли далі на роботу, і навіть ніхто з їх оточення не розуміє, де вони були, що вони робили, тому що нічого зовсім не помітно. Що може бути, скажімо так, які можуть бути ускладнення? Ускладненнями ми можемо вважати інколи гематомки, вони невеликі, дуже рідко бувають, але все ж таки бувають. Тут нема нічого страшного у цьому, просто ми обробляємо, якщо вони дуже-дуже нас нервують, можна їх обробляти якимись мазями по типу гепаринова мазь, траумель, ті, які уж прискорюють загоєння і те, щоб ці гематомки скоріше пройшли. Також, що може бути, це почуття скованості і навіть головної болі. Інколи, коли ми колемо цю зону міжбрів'я, може бути головні болі, це буває у, може, п'ятнадцяти чи двадцяти відсотків із загальної кількості клієнтів, яким ми робимо ці ін'єкції. Ось. Але вони не дуже довго тривалі, як правило, це одна доба, може бути дві. Ось. Але більшість наших клієнтів не відчувають цього. Ось що це може, ще може бути? Можуть бути інколи опущені брови, або якась брівка підскочити, або якось нерівномірно десь зморшки розійшлися добре, десь не дуже добре, але усе це ми ми дивимося на наші наступні консультації, оглядаємо і виправляємо, якщо вдруг таке сталося. Але стараємося, щоб уникнути цього. За стільки багато років праці вже я можу спрогнозувати у когось з клієнтів, що може бути, тому стараюся на, при виконуванні цієї процедури учесть, ну, в общем, зарахувати усі ці особливості так, щоб бажано ніяких таких небажаних ефектів не було. Ось, а взагалі, в принципі, нічого такого страшного у цих ін'єкціях немає. Дуже багато пацієнтів, які ходять до мене вже більш ніж десять років, можу сказати одне. Інколи буває таке, що дійсно згодом, коли вони роблять ці процедури багато років поспіль, ми можемо помічати, що як то кажуть, трошечки знижується активність токсину, але дуже часто це пов'язано із зміною образу життя цих пацієнтів. Тобто інколи вони починають більш активно займатися спортом, інколи вони пройшли якусь терапію. Хочу також відмітити, що після захворювань, коли наш пацієнт приймав антибактеріальні препарати, або якщо були якісь хірургічні втручання і у нього був наркоз, також може дуже багато, дуже сильно зменшуватися дія препарату ботулотоксину. Тому, як, коли ми з ним розмовляємо, я опитую, що було в його житті, і, як правило, ми знаходимо ці чинники, завдяки яким ця дія препарату була зменшена. І наступного разу ми все це приймаємо до уваги. Ось. Також за все, за весь період часу, що я працюю з ним, в мене було два або, дві або три людини, у яких була резистентність до препарату. Що це таке? Це ми укололи токсин у нормальній дозіровці, але ефекту не наступило ніякого. Тобто ми колемо, а міміка залишається і нікуди вона не подівається. Можна було б подумати, що це щось не та партія препарату, щось з ним неправильно і чи не та вкололи, але це одна і та сама партія, з якою я колю іншим клієнтам. Дуже часто це я купую Диспорт, який у дуже великій дозіровці, там п'ятсот одиниць, і це забагато для однієї, для однієї людини. Тому з цього флакончику ми, як правило, одразу ж робимо двом або трьом людям процедури. І коли у двох людей все гаразд, у одного щось не дуже гаразд, тобто не взялося, зразу можна зрозуміти, що у нього є якась резистентність. Також ця резистентність може бути тимчасовою на фоні якихось втручань або також як приймання якихось препаратів перед цим. Ось, і через деякий час ми можемо спробувати повторити. Також можна спробувати змінити токсин. Тобто одного разу ми кололи, наприклад, Диспорт і побачили, що він не подіяв. Іншого разу ми можемо спробувати поробити ксеоміном. Ось, і інколи, дійсно, коли ми міняємо токсин, ефект наступає краще. Ну, чи наступає, якщо на, на інший токсин не наступав. Вот. Також, для чого ще забула вам сказати, ми е, Використовуємо ботулотоксин при гіпергідрозі. Це дуже-дуже така важлива, крута процедура. Є деякі люди, їх не так, щоб дуже багато, але дійсно є люди, які страждають від того, що в них виділяється дуже, що в них підвищена потливість, пітливість. І у приміщенні може бути навіть не дуже жарко, але їх одяг вже мокрий, і це заставляє їх почувати себе дискомфортно. І дуже гарний вихід із цієї ситуації – це використання ботулотоксинів. Ми обробляємо зону піхв, і ефект триває близько шести-восьми місяців, навіть довше, ніж ботулотоксин, коли ми їм працюємо у косметології по нашому обличчю. І люди дійсно бачать, що в них зменшується ця пітливість, хватає ну, цього ефекту. Як правило, роблять цю процедуру раз на рік, її роблять перед літом і увесь літо, осінь, зиму, і навіть комусь і начало весни також вистачає цього ефекту. Також можна обробляти наші долоньки і стопи. Це люди, які коли нервуються, буває у них дуже мокрі долоні. Це не дуже приємна процедура. Ну, коли піхви, це нормально. А ось долоні і стопи, ну, трошечки заболісно, хоч ми і наносимо анестезію. Але терпіти можна. Усе терпіти можна, і ефект справді цього вартий. Трошечки потерпіти. Ось, ну, в принципі, так, розповіла вам, мені здається, усе про ці токс... про токсини, про використання, тобто кому ми їх використовуємо, для чого, скільки термін дії. Ось, якщо ви маєте якісь ще запитання, можете написати мені їх зараз у прямому ефірі, або можете потім у коментарях залишати їх під цим відео, і ми будемо робити такі маленькі відповідь, відео відповіді, або відповідати вам, якщо питання коротке, будемо відповідати вам навіть там одразу. Якщо якесь більш розгорнуте запитання, ну, якщо ваше запитання требує більш розгорнутої відповіді, то будемо знімати такі міні-відео-відповідь. Ось, дуже була рада вас бачити, усіх, хто приєднувався до нашого сьогоднішнього ефіру. Дуже дякую вам, що ви знайшли час. І до нових зустрічей у Бурдова Центр. Завжди рада вас бачити і допомагати вам виглядати ще більш гарними і красивими. Все, па-па, до зустрічі!